Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті, в чужому ліжку. А він думає чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді. Суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі, хай їй, хоч би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру, якщо буде холодно, причинятиму вікна, спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє повітря остигне. Краще вже охороняти мої речі, краще вже гріти мої стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її. І поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом щойно я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе, осінь над ними, з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше... Вони бояться, що більше нічого не буде. Сергій Жадан Перші дні листопада читала Хеля.